Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хотів би поговорити на тему, що сіяти в новому сезоні, які культури можуть найбільше принести рентабельність та на яких найбільше можна заробити коштів. Плануючи посів на новий сезон, я завжди починаю вже думати ще з літа, а то і весни попереднього року. Тому відео, можливо, трохи запізніле, але все ж я його зніму. Першу культуру, яку я згадаю, то вона вже давним-давно посіяна, і це культура ріпак. В цьому році спостерігають, що досить серйозні площі засіяні саме даною культурою. Як правило, на ріпак завжди більш-менш прийнятна ціна. Мінусом даної культури є це висока ціна посівного матеріалу, а також складність вирощування самої культури. Оприскувач у деякі роки і по 6 разів заїжджав у поле. Із збутом проблем, в принципі, також немає, але фермери-одноосібники та фермери до 50 гектар в більшості відмовляються від цієї культури, і ми не виняток. Друга культура, яка я вважаю найбільш ударною у нашому регіоні, це соя. Соя якраз таки найбільш приваблива культура для фермерів до 50 гектарів. Висока рентабельність та простота вирощування являються переконливим аргументом та схиляють людей сіяти саме сою. Ми також плануємо весною сіяти сою на 65-70% своїх площ. Для нас це найбільш рентабельна культура. Третя культура, яку я згадаю і яку також будемо сіяти, це соняшник. Орієнтовна площа посіву 25%. Соняшник також популярна культура для фермерів до 50 гектар, хоча і на сьогоднішній день ціна на збіжжя соняшника не більше чи там трошки більше 10 тисяч гривень. Але я також вважаю і думаю, що вона ще підніметься. Мінусом даної культури вважаю це ціна на посівний матеріал, а також на засоби захисту рослин на соняшник також немалі. Наступні культури, про які я згадую, це пшениця та ячмінь. Ми посіяли дані культури суто на домашнє господарство і всього-то навсього по одному гектару. І не більше. Як показує практика, це досить низькорентабельні культури. Ми від них відмовились, хоча може бути і таке, що ціна на зернові і підніметься. Але останні роки цього так і не було.
Останню культуру, яку згадаю в своєму відео, це кукурудза. Також досить високорентабельна культура, на якій можна заробити кошти. Але ми її не сіємо. Сіємо, але знову ж таки суто на домашнє господарство. Чому не сіємо кукурудзу? Саме із-за пізньої її уборки, і, як правило, вона вже прибирається в досить вологу погоду, коли вже перепадають дощі осінню. І це, звісно, що потребує додаткових певних маніпуляцій з урожаєм, а саме треба сушарка, якої у нас немає. А якщо здавати з поля з високою вологою, то скидки йдуть скажені. Тому кукурудзу ми не сіємо. Отже, підводячи підсумки, перш за все хочеться сказати, що кожен сам для себе нехай аналізує і враховує свої умови, ризики, і вже на основі цього будував плани на свою посівну. Я вважаю, топ-3 культури на більшості території України — це перша соя, друга соняшник і третя кукурудза. Тому так, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі! Слава Україні!